Опа, в королі впаялися. Але якщо буде бубна, то піпець. І це бубна. Може, і не дарма я п'ятірки не пушив. Жесть, good game. Ну що, друзіки, фіналочка. Зараз я розберуся з цими речами. Ну що, друзі, давайте зіграємо. Raise, all-in. Тут має бути часто забирати, я так думаю. Ой-ой-ой, та ні, не часто, зараз пас, поїхали. Як буде дама, я не сильно проти, якщо чесно. Навпаки. 6-5 секунд. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, дама, таки дама, жесть. Це бруд. Ну, я тут точно відкрию. Ах, хрустить. Ну, напевно, завів все ж таки якогось короля чи туза префлопом, впушив.
Це тобі допікатиме твоя гордість.
Я по гатшоту не поїду за ним.
В дупу гордість! Гордість лише шкодить.
Неприємненько із того, що я і трошки стека втратив. Якщо відкриється, мені пас треба грати, до речі. А якщо не відкриється, то я можу raise зіграти. І подав заробити чіпсів коротишу. Це нам всім не на користь вообще. Ну, мені в першу чергу.
Це незаперечний бляха-муха факт життя. Але це той падло факт, з яким тобі доведеться змиритися.
Знову gutshot хочу зауважити. Але цей gutshot виявився крутим. Родючим. Трохи якоюсь жестю віддає. Якщо я спочатку, ну, типу, я думаю про squeeze, по-перше, а по-друге, я думаю про call. Якось це небезпечно виглядає, я просто call тисну.
Це те, що я думаю. Угу.
Це прекрасно.
Окей. Із флашиком мати справу було би простіше. Так, ми не хочемо бачити великі карти, я так розумію. Але і рейзити ми, напевно, це не можемо. Це гарний turn. <laughs> Неймовірно, що так вийшли карти, що у нас все ще залишився топовий full house. Це просто нереально, насправді. Тут середня пара, і вона не платить. Тут може бути туз.
Чорт забирай, що у кейсі.
Вісімки call! Що? Вісімки call! Вісімки! На. Three-bet call, all-in. Туз король suited дами, жесть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, що відбувається, друзіки? Король на рівері. На! Жесть. Так, ну у нас два великих стеки, ми можемо таке захищати колом спокійно. Ми отримали контбет, зіграли call. Уф, друга пара. Дякую. І ми любитимо. 9, 10, 8, 9, король 10, король 9, да, але все одно. Блефувати ми тут не будемо, друзі. Це захищений банк, і ми хочемо, щоб цей гравець пішов. Тобто це якби не зловмисний, як він називається? Колюзія, коротше. Бо ми не хочемо, щоб хтось зараз поблефував, і цей чувак отримав 9-6 блайндів, розумієте? Блін, жорстко. Я думаю, що я дуже повинен коліти. Триматися. Я не думаю, що він мав пушити четвірки, якщо чесно. Взяв. Я думаю, що пуш четвірками він не Хоча, це freeze out. Розпіру. Ну, йому доведеться щось робити в бітопу. Рано чи пізно.
5 довгих років він носив годинник у своїй сраці.
Ні, хай подумає, слухайте, це таке діло. Нормальне рішення. Ну, зібратися з думками, все таке. Все зрозуміло.
А тоді.
Взяли pay jump. Прямий push з баттона, друзіки. У нас all-in call, друзі. Ой-ой-ой-ой. Ох. Єдина бубнова трійка, це все, що може врятувати чувака. Це бубна? Ні. Good game, друже. Офигеть. А це були легкі гроші щойно, реально. Неочевидно для мене raise call чи прямий push в цьому споті. Я обрав прямий push. Треба вигравати. Ой-ой-ой, треба вигравати. Ой, треба вигравати, друзіки. Ой-ой, треба, треба, треба. Дуже, дуже треба, дай, дай. Двійку. Двічку дай. Король під'їде. О, взяли, бляха. Муха. Це call. Нічого. Це був дорогий coin flip. Але нічого. Вирішив не пушити, зіграти від рейзу. Це кепський turn. Неочевидно. 7х пікові. Це все. А, король дав. 10 валет пікові, як щось таке. Туза у нього нема, з чим він буде платити мені. Я не маю права любити. Я так думаю. Окей. Можемо це обговорити, але я думаю, що це 14 годин граю. 14. Я думаю, що цей чек є обґрунтованим. З Богом, друзі. Ой-ой-ой. Що буду вигравати? Дай піку, будь ласка, just one time.
Ти прийшла ж вовка?
What? О, за весь цей біль! О!
Тебе попустило твою мамцю? Чорт, кореш, одразу б таки сказав.
Жесть, може, я неправильно зіграв. Але це. Я радий, що я неправильно зіграв. Я зіграв неправильно, ну. Знову дев'ятки. Не так багато в нас аутів, звісно. Але прийшов. Ми в гедзапі, друзі.
Ми щасливі? Вінсента! Ми щасливі? Так, ми щасливі.
З рівними стеками. З рівними стеками heads-up, я вам кажу. Пішла 16 година. Фубяка. Ладно. Якщо лімпане, я цю руку можу ізолейтнути, бо це, типу, як value. А трибетити я її, напевно. Ну, я можу її трибетити теоретично, але не хочу. Так, це двосторонка, і ми її точно відіграємо без бекдорного флашдрайву від чек-колу, напевно. Можемо порейзити, якщо хочемо сильно. Без бекдорного відіграю check-call. Пішла бланкова карта, ми чек. Великий size він ставить. Ну, я все ж таки call. У нас може бути жива. Ух, можемо доїхати, як свині. У нас жива оверкарта, у нас живе ОЄСД. Він може доблефовувати в наші ранаути. Не думаю, що він відіб'є. Але і дві пари тут скинути дуже-дуже-дуже складно. Чи сет. Сет валетів, бляха, я йому переїхав.
Do you remember when power chords in the record store was religion, and we were ready to die for it? Still got that appetite for streets and fields, heavy scene and smoke machines, and band that's dynamite.
Я пішов будити дружину.
So jocks and we're always looking for a fight.
ЕВОЛЮЦІЯ, друзі! ЕВОЛЮЦІЯ! Взяли! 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 Вау! Вау!
Еволюція, Україна! Перемога! <laughs> І BigGOGI!
Bang our heads in blue army threads,
Не можу повірити. Це неймовірно. Це неймовірно, друзі. Ну що, друзяки, дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми з вами обов'язково ще побачимось. Дуже дякую, що були зі мною. Я неймовірно щасливий і це супер. Це просто супер. Дякую, друзі. Дякую всім, хто вірив в мене.